У США пройшли перші теледебати президента Джо Байдена та екс-глави Білого дому Дональда Трампа перед виборами глави держави п'ятого листопада. Політики виступили на телеканалі C N N. Дебати почалися із обговорення ситуації в економіці США. Йшлося про робочі місця, податкову політику і інфляцію. За ініціативи модераторів суперники перейшли до питань зовнішньої політики. Дискусія загострилася, коли зайшлося про війну в Україні. Трамп зауважив, що Путін не напав би на Україну, якби він був президентом. Розкритикував Байдена за хаотичне виведення військ з Афганістану, підкреслив, умови Путіна щодо припинення війни в Україні є неприйнятними. Байден назвав Путіна військовим злочинцем, наголосив, йому потрібна вся Україна. Глава Білого дому зауважив: "Як ви думаєте, що станеться із Польщею?", та висловив думку, що війна може поширитися на країни НАТО. Теледуель тривала дев'яносто хвилин. Черговість заключних звернень визначали за жеребом. Байден звернувся до глядачів першим. Трамп завершував теледебати.